Вітаю! Ви дивитесь рубрику «Без стресу». Гостя нашої студії – психотерапевтка Олена Дейна. І сьогодні мова піде про безсилля та де брати ресурс на другому році війни. Олено, вітаю!
Доброго дня!
Тож, Олено, все частіше і від знайомих, і по собі відчуваю, що від цих негативних новин, від нерозуміння, коли ж закінчиться війна, з'являється ось таке відчуття безсилля, немає сил бігти ось цей довгий марафон.
Угу.
Давайте для початку з'ясуємо, що стоїть за цим почуттям безсилля, чому воно в людини формується.
Ну, насправді почуття безсилля, да, його можна розшифрувати фонетику без сил, так, тобто в нас пропадають сили, наші психоемоційні сили. В кожного з нас є якийсь запас нашої енергії для того, щоб ми здійснювали життєву діяльність, тобто обробляли інформацію, приймали рішення, діяли. І найбільше сил йде на пізнання нового і на прийняття рішення, на вибір, тобто коли ми робимо якийсь вибір. Оскільки ми знаходимося зараз в ситуації тотальної зустрічі з чимось новим, так, тобто небезпека, у нас зараз виживання буквально, то зараз в нас включений цей режим виживання, і він, ну, знаєте, коли от автомобіль їде по якійсь гірській місцевості, де потребуються додаткові зусилля для того, щоб піднятися вгору. Так? Тобто він, звичайно, витрачає більше топлива. От так зараз і організм. Ми зараз, у нас, як кажуть, включені всі мости, так, включені всі системи. І це, звичайно, виснажує нас набагато більше, чим коли ми живемо спокійним рівним життям, знайомим, да? Тобто автоматизми. Що забезпечує нам енергозбереження? Це автоматизми.
Угу.
Отже, скоро 2 роки, як ми знаходимося в тотальному стресі, ми постійно читаємо новини, які нам потрібно осмисляти, так? Ми постійно робимо якісь рішення кожний день практично, нам потрібно приймати рішення, бігти в сховище чи не бігти в сховище, так, там, як працювати, виїжджати, не виїжджати, як працювати. Особливо підприємці зараз, вони тотально намагаються зберегтись, так, зробити якісь нові способи виживати в цих змінених реаліях. І це, звичайно, сильно виснажує людей. Ну і є ще один фактор, коли ми на щось очікуємо, так? Тобто в нас є очікування, горизонт майбутнього. І він реалізовується, ми здобуваємо задоволення від того, що ніби наш шлях життєвий нами контролюється. А якщо ми зустрічаємося з чимось, що нам здається, нами не контролюється, Хоча нами не контролюється, це наші, як би сказати, версії, як жити життя з тих даних, які є. Зараз дані змінюються, тому щось спланувати на довгострокову перспективу практично неможливо. Це також дуже сильно тривожить, тому що ми фрустріровані тим, що в нас пропало майбутнє, да? Тобто образ майбутнього створити важко. То, що я зараз рекомендую своїм клієнтам, це планувати максимум на 3 місяці, так? Тому що все, що надалі, воно може змінитися дуже раптово, і це знов для нас розчарування. Так, ми чимось очаровуємося, тобто надіємося, а потім розчаровуємося. І оцей процес безсилля, це також процес зустрічі з реальністю, що я безсилий перед цим світом, безсилий перед цим життям, безсилий перед якимись реаліями, і це нас сильно лякає, виснажує і так само забирає наші сили. Тобто зараз забагато факторів, які тягнуть нашу енергію психологічну, і тому ми скоріше виснажуємося, скоріше приходимо в такий інколи апатичний стан розгубленості, ну і такої астенії, так, психологічної астенії.
Потрібно собі дозволити трохи часу все ж таки в цьому стані побути, аби потім якось від нього поступово-поступово піднятися вгору емоційно.
Ну, емоціями контролювати неможливо, ми можемо тільки зауважувати їх і намагатися їх якось проживати. Тобто, звичайно, якщо ви звернули увагу, що ваша батарейка психологічно просіла і ви зараз відчуваєте безсилля, то потрібно дати можливість перепочити. Ну, це, як, знаєте, як йти в дорозі, там якісь марафони, ти відчуваєш, ти змучився, тобі треба віддихнути для того, щоб сили відновилися. Але не путати, коли людина завмирає і коли вона відпочиває. Це важливо розділяти, тому що можна завмерти і не продовжувати далі свій життєвий маршрут. Так? Тобто зупинитись, зупинити всі свої життєві процеси, і тоді ми можемо споглядати таку людину, ніби в неї життя є, але життя в ній нема. Так? Тобто вона там не реалізовує якісь свої бажання або плани, які можливо реалізовувати, так? Не відчуває якогось задоволення від простих речей битових, які можна навіть в цих реаліях намагатися відчувати. Отже, безсилля проживати потрібно, зупинятись потрібно, не ігнорувати, тому що якщо людина ігнорує і далі себе мобілізує, то рано чи пізно організм своє візьме і може бути наступити депресивний стан, так? Тобто більш такий вже важчий, коли потрібно вже відновлюватися і довше, і складніше, і з препаратами інколи. У нас завжди є два режими, да? Мобілізація, потім відпочинку, відновлення енергії. І ось необхідно балансувати, так? Тобто мобілізовуємося, відпочиваємо, мобілізовуємося, відпочиваємо.
Де ж брати ресурс, щоб мобілізовуватись, тому що все ж таки війна триває, ніхто не знає, скільки вона ще буде тривати, а жити життя потрібно.
Знаєте, от занадто великі очікування від ситуації нас найбільше виснажують. Коли ми реалістично дивимося на життя, Нам легше тоді орієнтуватися в реаліях. Якщо людина розуміє, що життя, в принципі, це марафон, і воно складається там з різних етапів, і якщо люди очікують від того, що має бути завжди легко, ситно, так, там, не знаю, цікаво, то це не так. Тобто, ну, в принципі, життя складається з того, що ми якісь етапи змінюються, і нам інколи приходиться бути і в дефіциті, да? Тобто, коли в нас в недоступі якісь ресурси. І от в цей момент потрібно не горювати від того, що то, на що я надіявся, не спрацьовує, а вміти розвернутися в іншу сторону, так, і подивитись. Тому що ресурси є завжди. Питання в тому, наскільки людина вміє ці ресурси бачити. Якщо те, що раніше було для людини звично, вона від цього відновлювалась, і зараз це не в недоступі, значить, необхідно цей факт прийняти. Знаєте, є таке поняття смирення з міром. Я зміряюся з міром, тобто з реальністю цією, я змонтовуюсь, так? Тобто я її приймаю, це ось так, я не протестую проти неї, не розочаровуюсь, тому що це дуже довго, так? Тобто там, ображаюсь на це життя, на цей світ. Це така дитяча в нас реакція.
Угу.
Вона може бути короткотривала, але все ж таки себе потрібно в певний час якби зауважувати і вчасно орієнтуватися, що я дуже вже йду в ці переживання занадто, так? Тобто зупинити і розвернутися в іншу сторону і шукати ресурси в іншому. Що нам дає ресурси? Те, що нам приносить задоволення.
Угу.
І задоволення можуть нам приносити різні речі і варіації від цих речей. Якщо раніше задоволення приносила подорож за кордон, ну, звичайно, хто не хоче поїхати за кордон і відновитися. А нема можливості, але є інші варіації подорожей. Не знаю, там, мандрування по області, так, там, з'їздити в Карпати, просто піти в ліс. І це вже відновлення, так? Можливість зустрічатися з тими людьми, з якими приємно, так? Виписати список того, що правда завжди приносить, ну, от гарантовано, там, то, що ми називаємо дофамін, так? Якісь там прослуховування гарної музики, можливо, якась медитація, обов'язково якісь приємні фільми, які викликають сміх, радість, комедії. Ні в якому разі не дивитися зараз фільми про війну, детективи. Знаєте, от є люди, які себе ще нагружають такими додатковими трилерами. Ну для чого? Та і психіка і так трилер кожен день проживає. Так? Тобто щось таке просте, легке, позитивне. Комусь подобається смачна їжа. Якщо хтось переїхав, є люди, які переїхали з інших міст, переселенці. Так? Я рекомендую таким людям створити якісь елементи того місця, де вони раніше проживали, щоб відчувати затишок. Ну, тобто не намагатися тут перечікувати, коли все закінчиться, я тоді переїду, а створювати вже затишок в тому місці, де людина живе. Да? Якісь деталі, можливо, стілець подібний купити, можливо, знаєте, якісь там квіти, там вазонка. Тобто те, що буде викликати ось цю емоцію, цей тригер затишності.
І обов'язково людям потрібні люди. Тобто нам потрібно один з одним спілкуватися, зацеплятися за людей, проговорювати щось, виговорювати. Ну, ті люди, з якими комфортно. Необхідно розуміти, що зараз йде, знаєте, якби переоцінка дуже багато чого. Є спілкування, яке може бути дуже енергозатратне на даному етапі життя. Намагатися його все ж таки, можливо, уникати, якщо ви відчуваєте, що зараз це не на часі. Це не означає, що ви відмовляєтеся спілкуватися з цією людиною, але, можливо, якісь часті конфлікти можуть виникати, або, знаєте, тому що якісь десь світогляди можуть бути різні. Тому вибирати ті люди, які є, з якими легко, так, з якими цікаво, або ситуативні люди, які зараз по інтересах. Знаєте, на жаль, війна внесла зараз об'єднання людей по тематикам. Як би це страшно звучало, там родичі, які в полоні, так, там переселенці, так, ще по які волонтерство. І це також зараз то, що людей об'єднує, створює якусь спільну цінність, інтерес спілкуватися, підтримувати один одного. І в цьому також є енергія. Ну і сон обов'язково. Знаєте, я завжди кажу, що якщо ви не знаєте, що робити, лягайте спати. Якщо ви не можете нічого, лягайте спати. Якщо у вас немає рішень, лягайте спати. Одним словом, лягати спати. Хоча дуже велика проблема зараз просто величезної кількості людей сон порушений. Потрібно не запускати, звертатись до фахівців і відновлювати сон. Спати, спати, віддихати. Це дуже важливо. Це от задача номер один.
Те, що дасть ресурс в першу чергу.
Однозначно. Психіка має перегрузитися.
Олено, щиро дякую за практичні поради. Глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися рубрику «Без стресу». Бережіть себе.